Вітаю, товариство! Чергове включення з балкона. Вітаю всіх з Днем Незалежності України. І я вважаю, що найкращий спосіб проведення цього дня, якщо ти не в окопах, не воюєш, а цивільний, то якимось чином наближати нашу перемогу, щоб цей День Незалежності був справжнім великим святом, і ми вже відчули ту незалежність від усіх і були такою, якою, тою країною, яку записано в нас в Конституції. Коротка інформація, тому що трапилась цікавий мені момент. Близько місяця тому, збираючи дрон, зібрав його повністю і на кінцевому етапі перевірка, підключення, чи все дзвенить, чи все пищить. Підключаю смокстопер, він йде в захист. Раз, другий, не працює. Розпаяв все, подивився, може, десь повідпаював двигуни. Ні, немає ніякого короткого, все повимивав ще раз дуже так прискіпливо. Замінив конденсатор, нічого не працює. Ну, думаю, що, мабуть, регулятор прийшов в негодність. Замовляю інший регулятор. Так само цей Sologood, 60-ка. Приходить новий регуль, перепаюю, підключаю смокстопер, та сама історія. Да, блін, ну що ж таке? Думаю, може, смокстопер не працює. Перевіряю на інших дронах, не працює. Знімав колпачок, дивився на якість пайки, дивився, чи тут немає нічого зайвого. Ні, все добре, все класно. Аж тут я звернув увагу на наступне. Готуючи там наступні регулятори, звернув увагу, що щось мені не подобається тут, в цьому роз'ємі. І хто уважний, той вже зрозумів. В XT60 є такий захист, замочок захист, да, типу, що, щоб не переплутати, не вставити не тою стороною. Якщо ми тут подивимось, мінус, а дротик червоний. <laughs> Тобто плюс китайці припаяли роз'єм, переплутавши кольори. Ну, переплутавши дроти, бо ти ж не будеш дивитися. Раніше ніколи такого ще не було, це перший раз. Можливо, також у когось були такі випадки. Якщо ви думаєте, що у вас не працює регулятор, то, можливо, просто китайці неправильно запаяли роз'єм. Тож зараз перепаяю роз'єм. Регулятор один залишиться як запасний, тому що добрав окремо регулятор без політного контролера. Ну і продовжуємо працювати. Є трошки роботи. Все працюємо разом з волонтерською організацією Social Drone. Збираємо дрони, вони передають, збираємо батареї. Коротше, робота триває, адже вважаю, що справжнє свято незалежності може бути тоді, коли наша країна буде В мирі після нашої перемоги. Тож робимо те, що можемо там, де ми є, разом до перемоги.